Всім привіт! Ми приїхали в новий Garage Car SHOWROOM на бульварі Лесі Українки 23Б. Тут представлені преміальні авто. Підемо подивимось, що всередині.
Звертайся до наших, вправлять твої мізки, повір, що не гірше Курбату.
Так, і перше, що ми тут бачимо, це Rolls-Royce Spectre. До речі, це перша модель електричка. Що хочу виділити, це колір Blue Diamond. Маю виділити колір салону, не зашкварний вже як Tiffany. Фішка салону, зоряне небо. Мені личить. Знаєш, скільки коштує? Десь 600 штук. Десь ми їх три корпората до Нового року зробимо. Може, ще раніше. Зараз перевіримо звук, бо у Роллса своя аудіосистема.
Звертайся до наших, вправлять твої мізки, повір, що не
Дуже, дуже, дуже порядок, дуже порядок.
Туди кожен з нас навіть і не мріяв мати лопату. Всі то
Ще хочу сказати, що тут охуєнно великі котли, 23 диски тут дуже личить. Ну і форма їбуча, йобаний Роллс, а?